Відбувається благодійний захід для дітей з різних регіонів України. Благодійний захід проводиться за ініціативи громадської організації «МОЛОДЬ. НАУКА. СПОРТ. ЗДОРОВИЙ РУХ УКРАЇНИ» та підтримки управління освіти Чернівецької міської ради та адміністрації закладу.
Шановні наші дітки, сьогодні дуже приємно прийти в ваш навчальний заклад.
Я хочу подякувати в першу чергу благодійній акції і волонтерам, які провели сьогоднішній захід. Також вам, діти, які показали значні здобутки фізичні свої.
Слава Україні!